Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо різдвяне поліно. Це фантастично смачний десерт, ароматне шоколадне бісквітне тісто, ніжний сирно-вершковий крем та соковиті вишні з легкою кислинкою, а прикрашений кокосовою стружкою, яка буде нагадувати сніг. Цей десерт прикрасить ваш святковий стіл. У миску викладаємо яйця і додаємо дрібку солі. І починаємо збивати, поступово додаючи цукор. Також додаємо ванільний цукор або ванільну пасту. Збиваємо до світлої пишної маси. Вона повинна збільшитися в об'ємі. До борошна додаємо какао-порошок і просіємо у тісто у два або три прийоми. Перемішуємо лопаткою або вінчиком знизу вверх. Вийшло ось таке тісто. Я підготувала деко розміром тридцять шість на двадцять сім сантиметрів і застелила його пергаментом. Виливаємо сюди тісто і розрівняємо його по поверхні. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на десять хвилин. Готовий бісквіт одразу перевернемо на чистий лист пергаменту і обережно знімаємо пергамент. Залишимо охолонути. Приготуємо крем чіз. До вершкового сиру додаємо ром і цукрову пудру і перемішаємо. Окремо збиваємо холодні жирні вершки до стійких піків.
А потім поступово додаємо збиті вершки у вершковий сир і ретельно перемішуємо. Вийшов ось такий ніжний та дуже смачний крем. За бажанням можете додати також цукрову пудру у вершки на ваш смак. За цей час наш бісквіт охолонув. Обрізаємо краї, щоб вони були всі рівні. А далі просочуємо бісквіт вишневим сиропом. Потім змащуємо кремом, але залишимо приблизно двісті тридцять грамів крема. Він нам знадобиться для шоколадного ганашу. Розподіляємо крем рівномірним шаром по всьому бісквіту. Зверху викладаємо вишні, розподіляючи їх по всьому крему. Загортаємо бісквіт в рулет за допомогою пергаменту. Накриваємо його пергаментом, а також краї. І вбираємо у холодильник на дві години. В мене пройшли дві години. Дістаємо рулет з холодильника. Краї відрізаємо навскіз. Друзі, подивіться, який він гарний всередині. Прикладаємо один шматок з боку рулету, а другий зверху. І нарешті приготуємо шоколадний ганаш. Розтопимо шоколад на водяній бані або у мікрохвильовці. І додаємо його до крему, який в нас залишився. Все ретельно перемішаємо і ганаш готовий. Змащуємо їм поліно, залишаючи відкритими відрізані краї. А далі можна зробити фігурні візерунки, прикрасити на ваш смак і посипати кокосовою стружкою. Друзі, цей десерт неймовірно смачний, приготуйте його на ваш святковий стіл. А якщо вам сподобається це різдвяне поліно, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!